В кремлівській лікарні терміново будують бомбосховище. Роботи планують завершити до 20 грудня цього року. Укриття розраховане на 800 людей, переважно персонал і невелику кількість пацієнтів, здатне врятувати від вибухової хвилі, радіації, хімічного забруднення. Проект оцінили в 35 мільйонів рублів. Центральна клінічна лікарня з поліклінікою, де поправляють здоров'я путінські друзі, розташована поблизу Рубльовського шосе, що веде до елітних районів, зокрема й тих, які 30 травня зазнали атаки дронами. Бачите, тепер вони вкладають мільйони в те, щоб і бомбосховища будувати, ну, не кажучи вже скільки мільйонів іде на ракети, якими вони вбивають українських дітей і українських людей загалом і руйнують все українське. Краще б зайнялись собою, що вже про це говорити, що не всі там прекрасно живуть в Росії. Теж є в що вкладати гроші, от краще б робили так, щоб їхні люди менше пили і їм було що їсти, а не вкидали ці гроші сюди. Ну, скільки вже про це сказано, пересказано.